І так, сьогодні 22 листопада у нас випав перший сніг. Ось як у нас на пасіці, яка у нас тут зима. Бджілки наші сплять. Зараз можна буде подивитися, як сидять клуби. А може і не будемо чіпляти. Чіпати нехай. З льотків просто сніг заберемо. О. Одне то, що тішить, що перший сніг і він довго лежати не буде, він розтопиться. Перший сніг завжди топиться. Ще не хотілося б зими, хотілося б ще трошки тепла, щоб менше опалювати хату і бджілкам теж менше споживання кормів. Ну, але як є, то від нас не залежить. І ось така у нас зима. Цього року так пізніше, минулого року десь 13 чи 12 був перший сніг. Якось так. До нових зустрічей. І так, подивимося, як сидять клуби в деяких сім'ях. Одній, дві. Ось я відкрив вже сім'ю. Ось вона так в мене накрита. Тут рамка стояла, якась ще трішки було меду. О, вони її мед попереносили собі в гніздо. І подивимося, як розташовані клуби. Клуб тут біля передньої стінки. Полоски ще лишилося. Можна. Ух ти, злітає, та то вже все, що залишилося від полоски. Ось такі штучки. Теж можна забрати, щоб вони не привикали. Ось тут теж таке. І тут такі огризки, тільки то, що вверху. Клуб зібраний біля передньої стінки, якщо ви бачите. Ось отак. Ось отак. Отаким. Сидить скільки улочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут вже нема мало що. 6 улочок. 6. Ох ти, сніг впав зверху. 6 улочок, ну це гарна сім'я, бо є ще набагато слабші сім'ї. Ну, якось так. Зимуємо далі. Ось, дивіться, який хробачок. Заберемо його.
Нехай зимують. Ну і якось так, подивилися. До нових зустрічей, підписуйтеся на канал.